Спостереження мене привели до того, що і в житті правда дуже важлива. Будемо говорити також про довіру в вашому житті. Ці питання довіри є дуже важливі взагалі у бізнесі, у особистому житті, у якихось робочих відносинах і на сцені так само. Сьогодні у нас буде про довіру. І сьогодні ми з вами трошечки будемо вчитися дихати. Я сподіваюся, що нам вдасться вкластися в це все.
Марино, скажи, будь ласка, що таке театротерапія, для кого вона створена і хто на неї приходить?
Театротерапія – це такий авторський курс, який створений для всіх абсолютно. Ну, звісно, не для діток, а для людей, які хочуть попробувати щось нове, які втомилися від рутини, які втомилися від своєї професії, від сірості, від того побуту, в якому вони застрягли. Вони хочуть попробувати щось нове, це перше. І друге, коли люди попадають в такі ситуації, з яких їм складно виходити, це різні там психологічні проблеми, звісно, не важкого характеру, бо там уже треба звертатися безпосередньо до спеціаліста. А це жартома театротерапію я називаю дитсадок для дорослих. Бо основне завдання театротерапії – дістати ту внутрішню дитину, яка завалена комплексами, проблемами, різного роду внутрішніми утисками. І тут вони приходять, вони відкриваються, вони виявляють свої емоції, вони займаються. Це не обов'язково, що це не професійний курс, це аматорський курс, і він для людей простих, які хочуть внести певну яскравість в своє життя, щось нове, поправити менталочку десь в якомусь місці, знайти нових друзів, притримати, так, бо це теж дуже важливо.
Притримати її в якомусь місці.
Чому саме називається театротерапія? Тому що я на протязі багатьох років помічала, з яким багажем негативу приходять люди, і як ці гидкі каченята перетворюються в красивих лебедів, як вони відновлюються. Бо коли людина в проблемах, в ній діє енергія така самознищення. Вона себе поїдає і вона перебуває в тій енергії. Коли ж людина долучається до подібних тренінгів, до якихось таких от завдань творчих, запускається зовсім інша енергія в організмі, і людина починає відновлення. Вона переходить із енергії руйнації в енергію творчу і починає творити. І, наприклад, коли почалася війна, було дуже важко справлятися з цим. І дівчатка-волонтери, які долучилися до проєкту MAK.UA, і ми почали створювати вже такі казки для дітей, не те щоб великі, але вже театральні, дехто із них сказав: дякую, що ми це робимо, тому що ми врятувалися. Комусь було важко справитися з наслідками війни, комусь було важко справитися з особистими якимись проблемами, комусь було справитися із тими проблемами важко, які виникали, наприклад, зі здоров'ям. Який ефект справляє?
Я не можу їх просто звідси випроводити. Вони дуже важко виходять, вони деколи до щось там доігрують іще за дверима, іще на вулиці. І переважно група розходиться десь через годину після того, як закінчилося заняття, тому що дехто ще не випустив звіра, дехто ще там щось не доробив.
Чи є якісь обмеження для театротерапії? Не знаю, вік, стать, театральний досвід.
Немає обмежень. Ні. Ні, немає абсолютно. Це такий лайтовий авторський курс. Я зібрала такі методики і самі найдієвіші акторські тренажі, які реально працюють. Це все зі спостережень. Тут немає, звісно, там є витяжка з філософії театру Леся Курбаса. Звісно, там є певне підґрунтя Станіславського. Одним словом, але наше життя звичайне із нашим, взагалі з акторством і з театром має дуже набагато тісніший і яскравіший зв'язок, аніж людям може здаватися. Здається, наче це ні, і життя театр, і в театрі театр. Так що тут все нормально, кожен може попробувати щось нове, кожен може показати себе, позбутися комплексів, зміцнитися духом, підняти свою самооцінку. І хто його знає, я дивлюся, що із тих програмістів, які приходять і там безкінечно кнопають за комп'ютером, з них дуже перспективні актори, і, можливо, наступна постановка буде саме із цієї групи, яка приходить на театротерапію, і вони зіграють щось класне.
Що ви, власне, робите на цих зустрічах? Що це таке? Це вправи, це тренажери, це гра.
Ми, так, однозначно, це однозначно всі приходять, уже перезнайомлена група.
Що це?
Отже, спочатку розігрівають тіло, є робота з тілом, щоб воно було, як то кажуть, готове до праці. Потім є робота з голосом, є робота творча, наприклад, виконання якихось імпровізацій, якихось таких от завдань. Так як група велика, і так як я не хочу зациклюватися на якихось окремих елементах, щоб, наприклад, сьогодні працюємо тільки з голосом. Для мене це нудно. Тому я стараюся кожне заняття планувати так, щоб там були різні напрямки, наприклад, і імпровізація, і робота з тілом. І, наприклад, сьогодні ми будемо вчитися дихати діафрагмою, щоб наше дихання дозволяло нам говорити багато, говорити красиво і <laughs> без отого всього.
А скільки зустрічей заплановано? Це третя сьогоднішня зустріч. Скільки загалом плануєш і, можливо, далі?
Все залежить від того, наскільки це буде цікаво людям. Отже, це не є проєкт якоїсь моєї власної самореалізації, це проєкт, створений для людей на прохання людей. Люди хотіли, питали, чи буде щось таке. У нас, в принципі, і так роботи вистачає, якщо чесно, тому що ми єдині україномовна творча мистецька кузня в Ізраїлі, і нам, як то кажуть, є клепати мечів багато. Але так як люди просять, створений цей курс, і так як ізраїльська реальність накладає на нас певний такий Фон, що ми не можемо бути ні в чому впевнені, і ми не можемо давати таких довгострокових прогнозів, тому наразі ми закрили цей курс на півріччя. А потім, якщо все буде нормально, і якщо нарешті світ схаменеться, не буде таким стурбованим, а нарешті позакриває всіх терористів туди, де їм місце, то ми продовжимо в звичайному режимі, і якщо на це буде запит, цей курс буде жити, тому що він дуже легкий, він бадьорить. Можна спитати, в принципі, в людей, є ті, які вже прийшли втретє. Я, наприклад, одержую колосальне задоволення від того, що я проводжу з ними час. Енергія – це оці спроби, коли вони виходять за рамки себе, коли вони дозволяють собі все-таки бути дитиною. Ну, це явище неповторне, це прекрасне, і мені дуже пощастило, що я маю можливість спостерігати за цим от хоча би деколи. І саме важливе і саме прекрасне в цьому це те, що ця театротерапія лунає рідною українською мовою, тому що це перший подібний акторський тренаж в Ізраїлі взагалі. Тому тут приходять і з задоволенням займаються ті, хто, як то кажуть, двома руками за українську мову, за її впровадження в наше життя, за зменшення цього комплексу меншовартості, який, в принципі, ще не зовсім зжився, який ми тут теж, в принципі, вбиваємо. Бо українці – нація розумна, нація достойна і нація, яка має право в усіх куточках світу мати свою культуру, мати свою віру.